Машини, що рятують життя оборонцям. Так українські десантники відгукуються про італійські броньовики MLS SHIELD. Раніше одинадцять таких машин спрямували на передову, і вони вже допомагають силам оборони України нищити ворога. Нині військовослужбовцям доправили нову партію допомоги. Це, зокрема, швидка зі всім необхідним, а також дрони та автомобілі. Більше дивіться далі.
Броньована машина MLS SHIELD урятувала життя українських військових. Десантники потрапили під щільний вогонь ворожих мінометів. Одна з мін влучила в авто.
Воно вилетіло стекло, коротше, ну, по, по, приход прямий був у капот. Ну, то есть, але машина надійна, виїхала, вивезла людей. Слава Богу. Водителя у нас <laughs> теж дуже крепкі хлопці. Спасибо, спасибо вам, хлопці. Те, що ви плече в плече.
На жаль, потрапляють і міни, і снаряди, і осколки прямо е- в колеса. Ну, це не саме страшне, що є, бо колеса ми сьогодні привезли, привеземо ще й наступного тижня. Це гарний подарунок для зампотилу. І я хочу сказати, що наші з вами шилди користуються заслуженою повагою у наших воїнів-десантників.
Фонд Петра Порошенка брав активну участь у фінансуванні проєкту із закупівлі цих одинадцяти італійських броньовиків. Нині п'ятий президент привіз захисникам Донеччини генератори, буржуйки, дрони, а ще пікапи та швидкі.
Я тоді вручаю е, ключі від пікапа, він гарний, дизельний, крутий, є що завантажити.
Автомобіль швидкої укомплектований для порятунку військових у найскладніших умовах. І ще один підрозділ отримав вантажівку ДАФ.
Хороший автомобіль, добре. Так самокат, нормально. Ще й кабіну переобладнали. Все зробили. Нові колеса, паливну апаратуру, акумуляторну батарею. Все, щоб не підвела.
Окрім того, військові двадцять п'ятої бригади тепер мають ось такий банний комплекс.
Бо в таких умовах, коли вся країна не має стабільної електроенергії, а в нас є і гаряча вода, і пральні машини, і навіть сушарня своя. І тут дуже тепло. І чисто. Так. Завжди.
дванадцять підрозділів, які отримали допомогу, відбивають атаки ворога на найважчих напрямках – Авдіївському та Бахмутському.
Ми працюємо на одному з напрямків, де вони намагаються перерізати одну з доріг, яка підходить до Бахмута, і якщо їм це вдасться, вони зможуть прострілювати дорогу, яка через яку постачається місто заходу.
Вогневий контроль мати.
Тобто, ну, там зараз дуже принципово.
Наші воїни кажуть, попри перевагу сил ворога та складну обстановку, стійко тримають оборону і дякують усім тим, хто підтримує та забезпечує армію необхідним.
За спальники, каремати, за пічки, за генератори. Дуже вдячний вам за машини. Тобто це на сьогоднішній день дуже-дуже велика допомога.
Скучили за Петром Олексійовичем?
Дуже. <laughs> Почаще Петро Олексійович би приїжджав, я б зустрічав кожен день.
Юрій Жупанов, п'ятий канал.